Олег Чабан. Міні оповідання. Зима. Цього року була навіть не зима, а щось зовсім незвичайне. Власне, зима до міста прийшла за розкладом і навіть досить точно. Десь у середині грудня, з огляду на численні побажання трудящих, які заскучили у своєму мегаполісі за справжньою з дитинства улюбленою сніжною зимою, цілий тиждень валив сніг. Сніг не падав, як описують у романтичних творах, тихо і красиво, створюючи неповторимий покров, що тішить око, а саме валив. І ландшафт за добу став геть невпізнаний. Така кількість снігу вже не радувала, а викликала відчуття безпорадності перед стихією. Місто паралізувало. Такого не було ніколи. І люди, клянучи все на світі, метушилися біля своїх під'їздів і автомобілів, намагаючись хоч якось вибратися. Тисячі автомобілів були кинуті там, де застрягли, тобто буквально посеред вулиці. Люди ночами діставалися до своїх домівок, клянучи комунальні служби та погоду. Комунальники з їхньою небагаточисельною очисною технікою та автомобілями з піском так само сиділи в наметах. Усе зупинилося. Наступного ранку завмерле місто почало наповнюватися бронетехнікою і танками, які намагалися витягнути з метрових заметів хоча б автобуси і тролейбуси. Троси дзвінко і голосно рвалися, і все починалося спочатку. І ось у цей час почали відбуватися цікаві явища, до яких містяни, що вічно кудись біжать, не були готові. Перше – це те, що на засніжених центральних вулицях, а тим більше на їх спусках і гірках, з'явилися лижники. Та не просто гірколижники, які хвацько освітлювали вулиці, освоювали вулиці рідного міста, а такі собі дідусі і бабусі, люди середнього віку, які неквапливо і розмірено шелестять старенькими лижами в бік магазину або поліклініки. Виявилося, що не всі магазини лікарні закриті. На вулиці з'явилися люди.
Вони ніби у броунівському русі хаотично і повільно пересувалися, кожен у своєму напрямку, поза розмітками вулиць і тротуарів, навіть натяку на які не було видно. Іноді цей хаотичний рух перервався самотньо проїжджаючим бронетранспортером з автобусом на причепі, або ці ж люди починали юрмитися біля якогось жигульонка, допомагаючи вибратися з незручного становища і припаркуватися хоча б на узбіччя, не посеред вулиці. А друге, це було незвичайне. Люди почали розмовляти між собою. Просто так склалося, що вони виявилися тими, хто нікуди не поспішав і перебував поруч одне з одним. А що робити, коли ти нікуди не біжиш і не крутиш у голові мільйон справ? Розмовляти ж, звісно ж. Саме такого дня Іван Степанович змушено був вийти на роботу. Чому змушений? Та тому, що влада, зрозумівши, що з погодою не впорається ніяк, просто оголосила цей день вихідним. Уранці Івану Степановичу зателефонував шеф і прохальним голосом, обіцяючи всі блага світу, попросив вийти на роботу. Іван Степанович не впирався і, одягнувшись, як завжди, за погодою, захопивши незмінний наплічник із термосом улюбленого англійського чаю з імбирем і медом, попрямував до дверей. На вулиці, як він переконався, було непрохідно і непролазно. Але йти треба. І, не сподіваючись ні на який громадський транспорт, побрів Іван Степанович до себе до хлібобулочний комбінат, де працював механіком. Іти довелося, звісно ж, просто дорогою. Тротуари були взагалі непрохідні. Повільно пробираючись між кучугурами і складно маневруючи, щоб не підвернути ногу і не впасти, важко пробирався Іван Степанович між заметами снігу, не йшов, а брів у бік свого підприємства. Десь метрів через 50 біля наступної снігової перешкоди допоміг жінці встати на ноги. Та невдало спробувала перейти через сніговий вал і, звичайно ж, впала. Іван Степанович, піднявши її сумку, поклавши туди хліб, що випав, і вже притримуючи за руку, побрів вулицю. Міг, звичайно ж, і залишити, але допоміг, і вона щиро не подякувала йому. Але ось якась відповідальність за цю безпомічну істоту, одягнену в стареньку цигейкову шубу і, мабуть, ще мамину пухову хустку, раптом змусила його міцно взяти за руку і, як той бронетранспортер, упевнено повести, точніше потягнути за собою.
Слово за слово спочатку звичайне нарікання на погоду і на місцеву владу, а хвилин за 20 про родину і дітей, про роботу і проблеми. Вона рухалася сніговим степом, що звався містом. І тут Іван Степанович раптом почав розповідати про себе, про самотність після розлучення з дружиною, про дітей, які змогли побачити його життєві дурості і відмовилися від нього, про те, що мало не став алкоголіком, іронічно посміхнувся, лікував поранену душу. Друг Сашко допоміг. І те, що з роботою ніяк не визначиться, адже він хороший механік, а зарплата мізерна. Та ще з цього мізера віддає половину колишньої дружини, діти ж там. Івана Степановича як прорвало, він говорив, говорив, говорив. Говорити було складно. Важко дихав через дорогу, вірніше стежки на дорозі, якими пробивалися разом. Тому розповідав коротко, скупо і тільки найголовніше. Вона слухала, не перебиваючи, не підтакуючи, не критикуючи, не засуджуючи. Розповідала про своє життя, проблему, хворобу чоловіка-п'яницю, дітей і такі самі проблеми з грошима, про хворобу матері і сестри, які зібралися на заробітки до Італії, а вдома у неї малечі, з ким залишиться, що буде з родиною. Вони повільно йшли нескінченною сніжною пустелею і розмовляли. Мікрорайон закінчився. Він мав повернути ліворуч до бетонного паркану комбінату. Вона вказала на протилежний напрямок, там її будинок. Вони розійшлися, неквапло ховаючись у снігопаді, що знов почався. Ні телефону, ні адреси, тільки ім'я. Уперше за останніх 2 роки Іван Степанович з подивом відчув якесь дивне полегшення на душі. Навіть подумав, що давно не телефонував колишній дружині та дітям і взагалі пора б зустрітися, поговорити. А ще подумав, нехай ця хуртовина і паралізоване снігом місто тримаються якомога довше. Чому? Він і сам не міг пояснити. Просто так раптом подумав.